Ще раз вітаю. Я вам вже, напевно, набрид, як то кажуть, Остапа понесло. Е, у зв'язку з цим, що я повернув документи, е, то ви, думаю, розумієте, що я більше не ототожнюю себе з якоюсь там особою. Е, і я зараз хотів би поговорити про те, ким я не є і хто я є. Я не є прізвище, ім'я по батькові. І я буду вдячний, якщо ви будете звертатись до мене так, як, як, наприклад, назва цього каналу, чи назва попереднього каналу, чи сам, чи Амарант, байдуже як. Тому що я більше не ототожнюю себе з якимись іменами, які є в певній юрисдикції, бо тому що вони є нам прописані. Я не називаю себе ніяк. Як ви мене називаєте, хай так і буде. От. Мене називають. Я не є відповідності, оскільки я розірвав договори і я не є ніякою особою, то відповідно я там не є там абонентом, клієнтом, громадянином, пацієнтом, прізвищем, іменем, ім по батькові, якимось там платником. Я не маю ніякої прописки, не маю реєстрації, у мене немає майна, нема релігії, віри, нема роду, народу, нації, національності, там, батьківщини, вітчизни і тому подібне. Тому що це стосується, все стосується особи. Далі. Я не є тілом. І, бо якщо асоціювати себе з тілом, то значить, оскільки тіло вмирає, то значить і я помираю. Але тут зібралися люди, котрі розуміють, що вони трошки більше, ніж тіло. Тому е, я розумію, я усвідомлюю, що це тіло не моє. Як і все в цьому світі, воно дане мені на прокат, на це життя. І е, тому е, оті, е, ті люди, які є е, кровними родичами цього тіла, е, то вони, ну, вони мають е, стосунок виключно до генетики, яку несе ось це тіло. Це, ну, частинки творця, які користуються тілами, котрі мають спільну генетику з тим тілом, котрим користуюся я. От, тому е, я не є там батько, син, внук, там, племінник чи ще хтось. Це все до тіла. От, бо ми тут є для того, аби дати відповіді, е, ну, аби спочатку дійти до того, що потрібно задати питання і отримати відповіді. І основні питання – це е, хто я?
Де я? Що відбувається? І що з цим робити? І зараз я якраз от намагаюся відповісти на, для вас, відповісти для вас на питання, хто я. Тому що для себе я це вже зробив. От. Тому я не є тим, що асоціює себе з особою, не тим, що асоціює себе з тілом. Я не є нікому родич. Це ось це тіло є комусь родичем. Не мужчина, не жінка, не людина, не чоловік. Тому що ці всі терміни – це юридичні терміни. Це терміни, прописані системою. Я не для того пройшов такий шлях, аби прив'язувати себе до якогось там права, котре вважається якимось там вищим і тому подібне. Все, що прописала система, якщо я одягаю на себе, то я одягаю е, їхню уніформу. Це юридичні терміни, розумієте? Те, що прописано у будь-якому праві. Право може бути юридичне, це всі оті закони, кодекси, це е, публі... приватне, публічне право, називайте як хочете, канонічне право е, чи фідуціарне право, це все про, про право буде окремо. Е, я не називаю себе духом або душею, тому що е, це церковна термінологія. І я не впевнений, що я не одягну на себе умовну рясу церковного службовця, якщо визнаю себе якимось з цих термінів. І я не нічим, як я вже казав, у цьому світі не володію, в тому числі я не володію українською мовою. Я, я користуюся рідною розмовною, до якої звик. Якщо вона співпадає з чимось іншими, це збіг обставин. Кроме того, я не владею русским языком, я разговариваю знакомой речью. І е, я спілкуюся, як вмію, і для мене нема проблеми, як людина розмовляє. Е, тому, е, якщо ви хочете написати коментар на рахунок того, що там не можна розмовляти якоюсь там мовою, чи там чи російською, чи якою, якщо ви ще знаходитесь на, на цьому рівні, ну то, то напевно цей канал вам буде нецікавий. Я всім радий, я всім вдячний, і в тому числі за підказки, які мені дають. Я впевнений, що ви робите це для того, аби, е, ну, аби, аби я став кращим. Але такі, такі питання, які стосуються там мови, релігії, я не буду робити різниці з цього приводу. І е, гадаю, у мене будуть відео, які будуть е, ну, знакомою речью, От, чи повністю, чи частково. Можливо, в україномовних відео я буду деякі слова дублювати або просто використовувати із знакомої речі для того, аби ширша аудиторія могла це зрозуміти. Я прошу, прошу простити тих, хто розмовляє так, як зараз розмовляю я. Я не хочу вас образити, але просто є багато людей, які, ну, вони не могли е, е, навчитися спілкуватися отак, як я зараз спілкуюся, бо вони просто тут не жили. Можливо, вони взагалі живуть е, там в Прибалтиці чи в Західній Європі, і колись вони вчили е, знакомую річ. От. І для них українська, вона просто дуже, ну, недоступна, бо їм вона і ніколи і не була потрібна. Якщо, якщо ви зможете мені це простити, я буду радий. Якщо не зможете, це ваші проблеми. Е, то після цього, коли, коли я все оте озвучив, ким я не є, і е, я хотів би сказати про те, ким я є. Е, знову ж таки, якщо називати себе, там, як я вже сказав, духом чи душею, що таке дух? Дух, ми собі уявляємо, що це частинка Творця, і можна використовувати дух, можна використовувати свідомість, але дух – це все-таки церковна юрисдикція. Стосовно душі, ну, можна говорити, але мусимо зрозуміти, що ми не є душею. Душа – це просто такий, це механізм, який оживляє тіло. Він народжується разом з тілом і разом з тілом помирає. І якщо навіть взяти такий довідник, який, ну, чорна книжка з Христом, о, то там написано, що душа вмирає. Душа, що грішить, вона помре. Душа помирає разом із тілом. От, а, ну, оскільки ми не тіло, то якщо, якщо ми не вмираємо, вмирає лише тіло, то відповідно душа також. Для того, щоб легше було зрозуміти, я вам поясню. А тіло – це як автомобіль, а душа – це бензин разом з електрикою. Розумієте? Просто машині дається бак, який можна підзаправляти, а нам дається тіло, от, на, машина на кілометраж, а ми розраховані на певні роки. От, тому я не є духом, я не є душею, можна називати себе свідомістю, але свідомість часто плутають з притомністю. Ну, потерять сознание. И в этом случае сознание вот, имеется в виду, что вот, отрубился. А це йдеться про, виключно про функції тіла.
Е, можна сказати, що я є частинка Творця, е, і частинка, частинка це означає, що є щось більше, що я частинка чогось більшого. І тут, тут я, напевно, таки згідний по одній простій причині. Тому що все пов'язано. Нема нічого окремо. Все пов'язано у цьому світі, всесвіті. Не знаю точно, як воно там існує, але точно все пов'язано. І я справді, справді є частинкою чогось. От, і для того, щоб, щоб дізнатися частинкою, чого я є, я не можу повністю зробити цього тут. Я знаходжуся у цій е, ситуації. Це життя, це земля, називайте як хочете, це дійсність, реальність. От, ця ситуація. Я знаходжуся в цьому казані, і я не можу сказати, що знаходиться за ним, і чи за ним є щось взагалі. Знаходячись в ситуації, не можна нічого сказати про ситуацію. Для цього потрібно стати спостерігачем. Спостерігачем можна стати тільки після того, коли покинеш цю ситуацію. Але щоби, щоби для, до, до цього дійти, ну, кому скільки прописано. І тільки після цього, коли м, я покину це тіло, і коли мене пропустять у тому міжсвіті, між цим світом і тим, з якого я прийшов, тільки тоді, повернувшись до свого справжнього я, я зможу сказати, хто я такий. Якщо там взагалі от, існує потреба у якійсь ідентифікації. Тому питання тієї ідентифікації, гадаю, я у цьому відео розкрив. От, і це, звісно, моя суб'єктивна думка. І я не закликаю вас у щось вірити, не вірити. Це виключно ваша особиста справа. Крім того, кроки, які я роблю, от, в тому числі в правовому розумінні цього слова, які я зробив, я не закликаю когось повторювати на все свій час. І ви свій, свій час не зрозумієте. Ви його відчуєте, ви його усвідомите, коли, коли воно приходить, від цього нікуди не дінешся. От. Це не можна якось зробити мавпуючи, це не можна зробити так, як колись робив я, переписуючи чиїсь там волевиявлення, відсилаючи різні документи, але про це якось буде в іншому відео, а поки що я вам дякую.